Сьогодні ми презентували у Дніпрі проєкт «Розстріляна свобода слова», який виконує Національна спілка журналістів України за підтримки шведської правозахисної організації Civil Rights Defenders. Ми виконуємо цей проєкт уже другий рік поспіль, і торік ми почали документувати історії журналістів, які постраждали внаслідок широкомасштабної війни в Україні. Ми зрозуміли, що потрібно не лише допомагати нашим колегам продовжувати виконувати їхні обов'язки в умовах великої війни, а і документувати те, що відбувається із самими журналістами, які опиняються і стають жертвами російських воєнних злочинів або очевидцями російських воєнних злочинів. А таким чином ми зафіксували понад сто історій конкретних журналістів із різних регіонів, у тому числі і з Дніпропетровщини. І сьогодні ми презентували деякі із цих історій і обговорили основні виклики і небезпеки, з якими зустрічаються українські журналісти під час широкомасштабної війни, та про те, як вони долають ці перешкоди, як вони долають ці труднощі. Якщо ми говоримо про Дніпропетровську область, то у нас є історії від журналістів, які продовжили роботу попри небезпеки і попри дуже складне становище їхніх медіа, в тому числі економічне становище. Зокрема, це історії Наталії Долгіх із Криничної, зокрема, це історії Інни Швидкої із Нікополя, це історії також інших журналістів Ірини Ситник із Петропавлівки, а зокрема, це історії журналістів, які не лише продовжили роботу як журналісти, вони включилися в активну волонтерську діяльність, тому що бути відірваними взагалі від того, чим живе країна, неможливо. Вони включилися у підтримку родин військових, у збирання інформації, наприклад, про своїх загиблих земляків. І ми сьогодні почули історії від цих журналістів. Також ми зафіксували історію журналіста Павла Іштукіна із Волноваха, редактора сайту Волноваха Сіті, про його складну, драматичну і дуже небезпечну евакуацію. І зрештою він евакуювався до Дніпропетровщини, де започаткував новий сайт у Жовтих Водах і продовжив дистанційну роботу його сайту для Волновахи. І це також приклад однієї із небезпек і ризику для українських журналістів, які виникають у зв'язку із екстреним виїздом із зони бойових дій.
Від імені Національної спілки журналістів України і В Т О «Об'єднання Країна» я вручила хрест громадянських заслуг, яким відзначена низка українських журналістів, які відновили роботу на деокупованих територіях, продовжують працювати на прифронтових територіях. І ці журналісти, вони справжні герої. Я знаю, що багато-багато наших колег із Дніпропетровщини, вони заслуговують на цю відзнаку, і я сподіваюся, що ми, як Національна спілка журналістів України, ми також зробимо подання на інших колег, які працюють сьогодні тут. А справді, журналісти на Дніпропетровщині, вони зустрічаються з дуже різними, мабуть, з усіма викликами, які тільки існують сьогодні для українських журналістів. Це виклики для безпеки, небезпека у висвітленні ситуації в зоні бойових дій, це обстріли, це пошкодження житла журналістів або руйнування редакцій, це небезпеки, пов'язані із екстреним виїздом із небезпечних зон, із евакуацією, це адаптація на новому місці у зв'язку з переїздом, це психологічне перевантаження і психологічне вигорання професійне у зв'язку з тим, що ми маємо справу із чутливим контентом уже понад півтора роки. Це економічне руйнування редакції, і це також загроза, і це наслідки російської війни в Україні, те, що багато українських редакцій вони втратили підвалини для економічної незалежності і загалом для продовження своєї діяльності. Якщо говорити про нові загрози, то це загрози техногенних катастроф. Зокрема, ми обговорювали в Запоріжжі напередодні цієї зустрічі, ми провели тренінг із радіаційної безпеки журналістів, і там брали участь в тому числі журналісти із Дніпра. Це були реальні навчання, це була реальна ситуація, імітація техногенної катастрофи, і під час якої відпрацьовували алгоритми дій журналістів. На жаль, ми маємо бути готовими до будь-яких ситуацій. Ми сподіваємося, що ці знання, які ми зараз здобуваємо, вони не знадобляться, але ми маємо бути готовими відпрацьовувати ці алгоритми, алгоритми безпечних дій. І тому оцей хрест громадянських заслуг – це знак того, що журналісти Дніпропетровщини, які працюють із усіма цими викликами, вони з гідністю їх долають, вони згуртовані, і завдяки цій взаємопідтримці вони можуть продовжувати свою роботу, інформувати населення, надавати йому перевірену, верифіковану інформацію.